Вітання! Це рубрика про сучасні технології на хвилях Польського радіо для України, і з вами Мирослав Трофимук. Користувачам комп'ютерної техніки дуже добре відоме слово «екосистема», яке ми поволі плутаємо із першочерговим значенням світу, який нас оточує. Проте, не називаючи чиєсь ім'я, не зробимо його невидимим. Саме тому все частіше помічаємо взаємозв'язок поміж технологічним розвитком і хворобами людини. Про це ми говорили в минулому випуску про так звані цивілізаційні недуги. На сьогодні розглянемо кілька аспектів сучасного світу, до яких ми звикли і не завжди їх помічаємо, але не можемо уникнути їхнього впливу. Зокрема, йдеться про шум. У великих містах Європи шум є справою звичною, дехто намагається із ним боротися, проте це не так легко. Останній звіт Всесвітньої організації охорони здоров'я показує, що шум у великих містах скорочує наше життя на 10 років. Шум також може стати причиною багатьох захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, депресія, надмірна неврозність, безсоння і навіть може призвести до підвищення рівня агресії. У Європі щонайменше 100 мільйонів людей знаходяться під загрозою через надмірний шум у містах. А як Варшава бореться із цією проблемою? Яцек Френцель розбирався із цим питанням у своєму репортажі.
Warszawa boryka się z hałasem.
Варшава бореться з шумом.
Hałas jest uciążliwy dla mieszkańców, dla dzieci i pracowników.
Шум заважає мешканцям, дітям, працівникам. Шум заважає вдень і вночі.
Hałas uciążliwy jest w dzień i w nocy.
Як боротися з шумом у Варшаві?
Jak można sobie poradzić z hałasem?
Ми визначили кілька джерел проблеми. Найголовніші з них – це нелегальні авто та мотоперегони.
Zidentyfikowaliśmy kilka źródeł problemu. Najważniejsze z nich to nielegalne wyścigi samochodowe i motocyklowe.
Jan Mencwel, radny Warszawy, Stowarzyszenie Miasto jest Nasze.
Ян Менцфель, депутат міської ради Варшави, ГО «Місто наше».
To są źródła hałasu, które nie pozwalają mieszkańcom spać, których skala jest olbrzymia i właściwie dotyczy już wszystkich dzielnic Warszawy.
Це джерела шуму, які не дають спати мешканцям. Масштаби цього є величезні і фактично зачіпають усі райони Варшави.
To jest problem, z którym trzeba sobie poradzić przez wprowadzenie nowych przepisów, czyli organizacja nielegalnych wyścigów musi być przestępstwem ściganym z kodeksu karnego.
Це проблема, яку необхідно вирішити шляхом запровадження нових правил, тобто організація незаконних перегонів мусить бути злочином, який переслідується згідно кримінальним кодексом.
Ojejku, możemy zrzucać odpowiedzialność na mieszkańców i zalecać im trzyszybowe okna w mieszkaniu.
Ой, ми можемо покладати відповідальність на мешканців і порекомендувати їм вікна з трьома шибами.
Marta Szczepańska, radna Warszawy, Miasto jest Nasze.
Марта Щепанська, депутатка міськради Варшави, ГО «Місто наше».
Natomiast uważam, że odpowiedzialność leży po stronie samorządu i rządu.
Jak sobie poradzić z hałasem?
Я вважаю, що відповідальність лежить на місцевій владі та уряді.
Podstawą są tutaj zapisy prawa miejscowego, które ograniczą nam kwestie hałasowe.
Отже, як боротися з шумом? Основою тут є положення місцевого законодавства, які обмежуватимуть питання шуму, і узгоджена політика у поєднанні з поліцією щодо надмірного транспортного шуму.
Jest spójna polityka połączona razem z policją dotycząca hałasu transportowego ponadnormatywnego.
To, że nie ma żadnej regulacji prawnej, która bezpośrednio dotyczy hałasu, nie oznacza, że nie ma regulacji, które dotyczą zakłócenia spokoju domowego czy zakłócenia w pewien sposób miru domowego.
Той факт, що немає законодавчих норм, які прямо стосувалися шуму, не означає, що немає норм, які б регулювали порушення спокою, порушення тиші чи порушення в домі спокою якимось чином.
Agata Rewerska, adwokatka.
A także naruszanie zdrowia i życia, bo jednak
Агата Реверська, адвокатка.
А також ризикування здоров'ям і життям людей, тому що це призводить до хронічної втоми величезної кількості людей у цій країні.
Doprowadzenie do chronicznego zmęczenia ogromnej ilości osób w tym kraju przekłada się na wyniki w pracy, przekłada się na wzajemną uprzejmość, przekłada się również na przemoc domową.
Воно виливається в результаті в роботі, впливає на ввічливість, також виливається в домашнє насильство.
I to są wszystko rzeczy, o których się coraz głośno nie mówi i których jeszcze nie widzimy w procesie poznawania skutków tego hałasu.
І все те, про що зараз не говорять і чого ми ще не бачили в процесі вивчення наслідків шуму.
Natomiast te skutki wywołują i one są w innych przestrzeniach miejskich udokumentowane.
Однак ці наслідки виникають, і вони вже задокументовані в інших міських просторах, тих чи інших.
Obecnie w Warszawie.
Серед польських міст найгучнішим є Глівіце, Хожув та Щечин. Там рівень шуму, вимірений на сотню тисяч мешканців, переважає норму майже на 10%, а у Варшаві перевищення коливається поміж 3 та 5%. А найспокійніше у Торуні та Ольштині. За даними ВОЗ, ми не повинні піддаватися впливу шуму, який є голоснішим за 60 дБ. Можливо, саме галас є однією з причин старіння мозку через посередництво так званих мікроглій. Це місцеві імунні клітини мозку, їхня робота полягає у патрулюванні кровоносних судин мозку, у пошуках вторгнень, патогенів, які потрібно знищити. Але що трапляється, коли вони стають неконтрольованими, довідується Жасмін Фокс Келлі у статті на BBC. Все більше вчених вважає, що мікроглія може відігравати більш важливу роль, контролюючи різні явища від залежності до болю. Дехто вважає, що вони можуть навіть відігравати ключову роль у таких станах, як хвороба Альцгеймера, депресія, тривожність, а також синдром хронічної втоми. Мікроглія змінює саму архітектуру нейронів мозку, що призводить до звички приймати все більше речовин, які можуть зберігатися на все життя. Проте, що там речовини? Є більш безпечні, всюдисущі, доступні звабники, які спонукають нас втрачати години свого життя. Для покоління, яке виросло у світі з великими мовними моделями чи чат-ботами, штучні друзі стають дедалі звичнішим явищем. У 2023 році Snapchat запустив MyAI – віртуального друга, який вивчає ваші уподобання під час спілкування. У вересні того ж року Google Trends показали збільшення кількості запитів на тему AI-подружки на 2400%. Мільйони людей зараз використовують чат-боти, щоб отримати пораду, виговоритися або навіть для еротичної гри у ролі партнера. Джеймс Мулдун для BBC розбирався у цьому питанні. У статті розповідається про Кріса, хлопця, який вже деякий час зустрічається із віртуальною подругою. Вона народжує в лапках йому вже третю дитину і генерує за допомогою штучного інтелекту спільні фотографії. Компанія, яка пропонує такий бізнес, дуже швидкими темпами захоплює ринок. А запитів на AI-дівчат у Гуглі більшає. І в зоні ризику, звісно ж, самотні чоловіки. До слова, на запит AI-чоловіки в мережі набагато менше пошуків. Проте інтернет-простір є небезпечним насамперед для молодшого покоління, і світ, здається, почав реагувати. Понад десяток штатів США подали до суду на TikTok, звинувативши цю платформу соціальних мереж у сприянні розвитку кризи психічного здоров'я підлітків. Читаємо у статті BBC News Наталі Шерман. TikTok став таким собі каталізатором способу активності а-ля гра в кальмара. Генеральний прокурор Нью-Йорка Летиція Джеймс заявила, що молоді люди по всій країні гинуть або травмуються, виконуючи виклики, які ставить перед ними TikTok.
А багато інших почуваються більш сумними, тривожними та депресивними через функції TikTok, які викликають залежність. Вона згадала про 15-річного хлопчика, який загинув у Мангеттені під час серфінгу в метро, катання на верху рухомого вагона метро. За її словами, пізніше його мати знайшла у його телефоні відео з TikTok, власне, з такими активностями.
Zarzuty skupiają się na tym, że nieletni w trakcie nagrywania własnych wersji popularnych materiałów wideo często wykonują niebezpieczne czynności lub realizują materiały w sposób, który bezpośrednio zagraża ich życiu i zdrowiu.
Звинувачення зосереджені на тому, що неповнолітні під час запису власних версій популярних відео часто виконують небезпечні дії або виготовляють матеріали у спосіб, який безпосередньо загрожує їхньому життю та здоров'ю. Крім того, кажуть, що TikTok, як інші соціальні медіа, також впливає на самооцінку неповнолітніх і може призвести до проблем із психічним здоров'ям.
Ponadto TikTok, podobnie jak inne media społecznościowe, ma również wpływać na samoocenę nieletnich i może prowadzić do problemów ze zdrowiem psychicznym.
Він також створений як продукт, який навмисно викликає звикання.
Ma być także produktem celowo uzależniającym.
Через китайське походження популярного додатка його звинувачують у шпигунстві на користь Пекіна.
W związku z chińskim pochodzeniem popularnej aplikacji w tle cały czas są również zarzuty o szpiegostwo na rzecz Pekinu.
Довідується Пшемислав Ліс з Польського радіо. TikTok стверджує, що їхня платформа безпечна для молоді, але це далеко не так, каже прокурорка Нью-Йорка Летиція Джеймс у заяві. Додатково ігрові платформи попереджають батьків про ігрове шахрайство, націлене власне на дітей, пише у своїй статті Джон Пі Мело Джуніор на сайті Tech World News. Ігрове шахрайство створює серйозні ризики для безпеки, конфіденційності та фінансової безпеки дітей. Власне, тому що молоді люди є більш вразливими. Кіберзлочинці можуть використовувати особисту інформацію, доступу до банківських рахунків або навіть брати участь у переслідуваннях і кіберзалякуваннях в інтернеті, додають у звіті. Ця стаття Джона Пі Мело Джуніора цікава нам теж з іншої точки зору, тому що автор звертається за коментарями до осіб з Касперський Леб, відомого російського антивіруса. А ми знаємо, що 12 осіб із топ-менеджменту компанії потрапили під санкції США ще в червні. 20 червня адміністрація Байдена також оголосила про заборону продажу та оновлень програмного забезпечення антивіруса Касперського у США, починаючи з 29 вересня 2024 року, через потенційні ризики для національної безпеки. Як акт прощання, Касперський вірус у відповідь запустили 6 місяців безплатної підтримки для всіх користувачів. Але ось у інфопросторі нова інформація стосовно відродження цього антивіруса. Касперський вирішив побавитися у гідру, в якої відростають дві голови за кожну відрубану, і однієї ночі переродитися в абсолютно іншу аплікацію. Так, програма, яка є антивірусом, діє за правилами віруса і самостійно встановила на комп'ютерах користувачів партнерську аплікацію із абсолютно іншою назвою, так звану Ultra AV. І вся ця історія підводить нас до заключної частини нашої програми. В цей неспокійний, але цікавий час нам доводиться жити, коли приватне, публічне та економічне і політичне, технологічне та природнє, екологічне та все, що впливає цілісно на стан нашого тіла та душі, зливається воєдино.
Наша екосистема все тісніше поєднується у єдиний організм і залежить вже не лише від того, як ми харчуємося і чи активні ми, але від того, що ми дивимося, слухаємо, в що віримо. Ми стаємо більш залежними і співзалежними. І, зрештою, ці взаємозв'язки ми в програмі про сучасні технології і досліджуємо. До зустрічі наступного четверга і приємного завершення тижня. З вами в рубриці IT на хвилях Польського радіо для України був Мирослав Трофимук.